Херсонський елеватор – пам'ятка часів Голодомору. Унікальний елеватор побудований американцями, начальник будівництва та два його заступники. За своїм проєктом мав виконувати завдання відвантаження зерна за кордон. Уряд продавав пшеницю і за цю валюту купував західні верстати, виконуючи план індустріалізації країни. Тому будівництво від Ц К партії та уряду курирував нарком постачання Анастас Микоян, на честь якого елеватор і був названий згодом. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Херсонський елеватор розташований на місці стапелів, у яких будувалися перші кораблі для Чорноморського флоту. На момент побудови, був зданий в експлуатацію першого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, був найбільшим елеватором в Європі в той час. Пропускна здатність п'ятсот тонн на годину по прийому або відвантаженню з водного, автомобільного чи залізничного транспорту. І мав унікальну дуже високу естакаду, зібрану з чотирнадцяти секцій з крупівської сталі. Американці не стали із-за відстані постачати сталь з США і закупили найкращу сталь у Європі – німецьку, фірми Круппа, для завантаження саме великих морських суден з високим бортом баласту. Під естакаду було збудовано найкрасивішу набережну з граніту завдовжки двісті п'ятдесят метрів, два причали для одночасного навантаження двох великих морських суден. Моряки стверджують, що подібної гранітної набережної вони, вони ніде не бачили. Мається на увазі вантажна набережна. Олександр Акімович Наконечний, директор елеватора у вісімдесятих-дев'яностих, казав, що цей красень елеватор і є пам'ятником Голодомору в Україні, як не страшно це говорити. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році при радах цю естакаду порізали, оскільки відвантаження зерна за кордон в майбутньому не передбачалося, і причальна лінія потрібна була навпаки для прийому пшениці, в основному зі США і Канади. Платили за це золотом, на відміну від Європи, Америка не визнавала бартер, за допомогою якого Європа розплачувалась за нафту та газ. Із чотирнадцяти секцій естакади залишили чотири. Невелика довідка. На початку ХХ століття Російська імперія була лідером з експорту пшениці у світі, годуючи пів Європи і навіть Америку, і до кінця правління комуністів Радянський Союз став лідером, тобто номер один, у світі з імпорту пшениці, обійшовши за цим показником навіть Японію, яка завжди годувала свій народ сто відсотків імпортною пшеницею.
У дві тисячі двадцять першому році Україна займала друге місце у світі за експортом всіх зернових культур, пропустивши на першу сходинку лише США. Зараз, під час російського вторгнення, діє зернова угода за посередництва Турції, і відвантаження зерна проводиться в Одеському порті. Але віримо, що і Херсонський елеватор відновить свою роботу.